Слава Україні! Так, сьогодні у нас двадцять... О, вже перше жовтня, час летить. <laughs> Так, значить, що у нас сьогодні? Жатка Geringoff, комбайн Case. Проводжу адаптацію її під кейса. Значить, була вона у нас з Мегою працювала, хто знає. Вон від Меги відчепив. Зараз спробую її під кейс адаптувати. Та, в принципі, що пробую? Що зроблено? Так, пакетик стій. Пакетик з хрестовинок. Так, значить, що в нас зроблено? Ось виварив отаке кріплення. Не знаю, наскільки воно надійне, наскільки його вистачить, ну, виварив. Коротше, ось такий угольник дебелячий тут, я не знаю, сантиметр, мабуть, товщина. Ось, отут ось на отакі ці пластинки, просто його тупо приварив та і все. Оцей угольник лягає сюди і, в принципі, пробував, комбайн піднімає нормально. Далі тут зроблю а, фіксатори знизу. Ось уже як чеплю жатку, тоді подумаю, як краще. В принципі, по цьому все. Далі тоді ось ці редуктора, приводи на жатку, ті, що йдуть, вони стояли ось тут. Та вон сліди бачимо. Ось ту сторону я вже переставив, цю ще не переставляв. Приводи йдуть тут, а треба їх переставити туди. Через що? У меги привод отут на похилій камері, ну ось, зверху, а в кейса знизу. І виробники жатки Geringoff, в принципі, цей момент, ось як бачимо, продумали, зробили тут кріплення, тут кріплення. І ось я його переставляю. Цю сторону вже переставив. В принципі, все стає, по отворах нічого тут я не дрелив. Ось так воно, в принципі, виглядає тут. Трошки цепок оцей укоротив, зірочки поставив ті, що і були. Бо тут ось ще одна є, я так розумію, це для підвищення швидкості по жатці. Ну, не знаю, ми з той молотили, вистачало, то тут залишив. По переставлянню, по тут ось цей. Потім, що я ще зробив, ось таку цю е, подовжувач, скажімо так, бо похила на кейсі вужча, ніж на мегі. І, відповідно, тут щілина така сантиметрів п'ять. Тут ось були такі ці уголки стояли, не знаю, вони там чи масу цей. В общем, коротше, оці уголки зараз сюди поставив, вони затуляють щілину. Тут ось під заводські болти покріпив, тут ще ось трошки дороблю внизу. І е, тут воно буде впиратися у похилу камеру комбайна, тобто ось, е, отут ось щілина, ото бачите, то там ще трошки дороблю. Е, в принципі, тут ось питання, я думаю, закриється. Тобто цього металу, я думаю, достатньо буде. Тут чисто, щоб качани не падали, тобто. Ну, а там подивимося, воно покаже. Може, я і не правий десь, бо я ж цей. Я не практик в таких речах. <laughs> Хімічить, це батько в мене більше в тому розбирається, але ж, але ж доводиться, в общем, коротше, самому тулитися. І потім далі наступний момент, це ось були ось оці ось ці кардани.
Так, і по карданах трошки перебився. Так, значить, ось дивіться, було ось такі шість шліців на мегу стояло. І ось такий отвір тут ось. А зробили ось під шестигранник. А, значить, думав я, що це буде проблемно, де його цю штуку заказувати, шукати. Думав, це взагалі цю половинку треба буде робити. Коли оказалося, значить, я в мене підписник був, а так час від часу дзвонюємося, там розказуємо. Він питає, як комбайн, там туди-сюди. Я ж у нього теж там слово за слово. Коротше, дійшли, кажу, кардан робив. Він каже, да, щось там робив. Дядь Сашу, вам вітання. А де робили? В Полтаві. Хлопці зроблять, кажу, а можна контакти? Він дав мені контакти, каже, хлопці, тобі що хочеш, як хочеш. Ну, думаю, їм треба вести на зразок, там поки виміряють, закажуть туди-сюди. В результаті що виходить? Компанія SprayForce теж займається карданами. Приїжджаю до них, кажу, хлопці, я ось отаке, ось отаке. А треба, щоб було під, оце ось, під шестигранник. Ті такі, зараз глянемо, в принципі, оця, оця є. Давай дивитися, туди-сюди глянули. Хрестовинка нормальна. Оця штука в них в наявності була. Коротше, п'ять хвилин вони мені його перекинули і все. Беру я, значить, ще ось одну таку штуку. Беру ще одну таку штуку. Ну, на цю ж сторону, логічно, воно ж вроді б то однакове було, я дуже не заглядав. А тоді ж давай сюди, взяв я ж цю вилочку, приїжджаю, знімати цю хрестовинку, блін, а вона ось дивіться, по розмірах, бачите? Це більше, а тут менше. Коротше, воно тут було хімічено вже, бачите, і оцей гук, чи як він там називається, його вже міняли, ось на болта посадили. І я ж, коротше, туди, а воно не стає, блін. І я такий, йо-моє, дзвоню до хлопців, кажу, алло, тут не така хрестовина, типу, ці всі діла. А яке? Сказав, є в наявності. Коротше, поїхав, блін, в Полтаву туди назад чотири з половиною години, а роботи на п'ять хвилин. Коротше, Спрей форс, кардани, хлопці, приїжджаєте, що хочеш, вам зроблять. І роблять під замовлення, в общем, у них там е, все в наявності, значна частина. Тобто, блін, я ж кажу, я думав, що в мене буде геморой з цими карданами. Оказалося, блін, десять хвилин роботи на два кардана. Я в шоці, блін. Зробили мені, поставили. І ось, бачите, в принципі, тут привід перекинув, тут зараз ось займаюся, перекидаю. А, в принципі, що тут ось зробив, там он оці полосочки дохімічу, ну і останеться начепити і зробити а, фіксатори для, ну, штопори. І все, блін, а я думав, де їх робити, як їх робити, ці кардани. А ось вам і тут компанія SprayForce, так що не одними форсунками, е, оприскувачами Е, Займаються вони, виготовляють різні кардани під різні потреби, під там, я не знаю, на мульчувачі, по-моєму. Ну, коротше, куди вам треба. У них деталі ці всі є. Вони вам під замовлення індивідуальне можуть зробити. Так що, може, комусь десь теж буде якась така питання, момент, про проблема, то звертайтеся, хлопці зроблять, допоможуть. І тим більше кажу, що значна частина цих деталей є в наявності, і більш за все, що вам зроблять його в цей же день. Так що оперативність, в принципі, мені сподобалася. Контакти хлопців залишу в описі до цього відео. Так що це, ну і в них там же ж по оприскувачах деталі, все, що треба, там і комп'ютери Браво, і автопілотами зараз торгують. І, ну, в общем, стосовно оприскування, стосовно точного землеробства, стосовно е, карданів, у них все є в наявності, так що, якщо є комусь потреба, дзвоніть, питайте, допоможуть, підкажуть, у них є сервіси, виїзди, в общем, е, в принципі, в плані цього, цього, ну, не знаю. В принципі, поки що я по чому не стикався, ну, на висоті в них все. Досить е, все швидко робиться, актуально. Ну, зорієнтують вас по цінах відразу, що вам там треба. Тобто, блін, ну, не знаю. Поки що по співпраці з того, що я бачу, ну, мені дуже подобається з ними співпрацювати. Оце такі моменти. Значить, е, в принципі, дозбирую, доробляю ці моменти і, е, ну, тут комбайна таке ж під кукурудзу, понятно, що трохи перелаштувати треба буде. І будемо пробувати молотити кукурудзу. Думав мегою попробувати, ну, кукурудза пересушена. А мега ж, які б там не низькі обороти було, барабан, блін, б'є. У мене з п'ятнадцятої шістнадцятої вологи була досить велика кількість битого. А зараз на пересушеній, то я думаю, буде її ще більше. То думав спочатку мега, я тоді так поприкидав, подивився, думаю, мабуть, ні, все-таки на кейса і буду кейсом. В першу чергу, це ж зробив адаптер, попробував, чи потягне він її. Того, що тут тільки два циліндри, як бачимо. Тільки два циліндри. І я за цей момент трошки, як сказати, ну, переживав, чи підніме, чи не підніме. Бо, бо, бо якось я ж кажу, думав, час, ну, хлопці там кажуть, ось з Мартищенками теж з хлопцями балакав, кажуть, у нас три циліндри стоїть, а тут же два. Я не знаю, тут кріплення під нього. Під третій той, щось я його, та, мабуть, його там і нема. В общем, коротше, оце ж оці моменти, я ж давай, давай туди-сюди. Думаю, попробую, чи підніматиме. Якщо підніме, то буду тоді ж ставити, ну, працювати далі. В общем, вроді все виходить. Той, ту сторону переставить, ну так, годин три я переставляв, ну там моменти були. Та тут, думаю, таке саме буде, плюс-мінус. По моментах, так що, в общем, займаюся. Я думаю, ну, в общем, не буду загадувати, коли в поле поїду. По результату роботи тоді вже включуся, покажу. Все, всім пока.